Узагальнення теми «Алгоритми та програми». Для створення кнопки та пов'язування її зі змінною використовують команду вигляду ім'я кнопки присвоїти button круглі дужки або ім'я кнопки присвоїти button в круглих дужках набір властивостей та їх значень. У першому випадку буде створено кнопку зі значеннями властивостей висота, ширина і колір, встановленими за замовчуванням, без тексту на ній. У другому випадку буде створено кнопку, значення властивостей якої задано у цій команді. У дужках через кому вказують пари властивість присвоїти значення. Для кнопки можуть бути встановлені значення таких властивостей. Текст – це текст на кнопці. Значенням цієї властивості може бути довільний текст, але цей текст потрібно брати в лапки. Наприклад, текст присвоїти в лапках обчислити. Width – ширина кнопки. Значенням цієї властивості може бути натуральне число, кількість символів, які можуть бути розміщені поруч по горизонталі. Наприклад, width присвоїти 20. Height – висота кнопки. Значенням цієї властивості може бути натуральне число, кількість символів, які можуть бути розміщені поруч по вертикалі, тобто кількість рядків. Наприклад, height присвоїти 2. BG або background – це колір фону. Значенням цієї властивості може бути назва кольору англійською мовою. Цю назву потрібно брати в лапки. Наприклад, BG присвоїти в лапках red. FG або foreground – колір символів тексту. Значенням цієї властивості може бути назва кольору англійською мовою. Цю назву потрібно брати в лапки. Наприклад, FG присвоїти в лапках green. Font – це шрифт символів тексту на кнопці. Значенням цієї властивості може бути назва шрифту, розмір символів і накреслення, bold – напівжирний, italic – курсив, underline – підкреслений. Наприклад, font присвоїти в лапках Arial 14 або font присвоїти в дужках в лапках Verdana, кома 13, кома в лапках bold. State – це стан кнопки. Значенням цієї властивості можуть бути normal – звичайний, та disable – недоступний. Ці значення потрібно брати в лапки. Наприклад, state присвоїти в лапках disable. Наприклад, кнопка з іменем BT з текстом «Змінити завширшки 15 символів» може бути створена командою BT присвоїти button в дужках текст присвоїти в лапках змінити, кома, width присвоїти 15.
Зверніть увагу, якщо під час створення кнопки значення властивості width не задається, то ширина кнопки автоматично визначається довжиною тексту, який є значенням властивості текст. Значення властивості кнопки також можна задавати окремими командами виду ім'я кнопки, в квадратних дужках в лапках назва властивості, присвоїти значення властивості. Наприклад, для того, щоб встановити для кнопки з іменем BTN ширину 25 символів, необхідно скористуватись командою BTN в квадратних дужках в лапках width присвоїти 25. Установити шрифт Times New Roman з висотою символів 28 можна командою BTN в квадратних дужках в лапках font присвоїти в лапках Times New Roman, 28. Задати синій колір символів командою BTN в квадратних дужках в лапках FG присвоїти в лапках blue. Такого виду команди можна використовувати і для змінення значень властивостей кнопки під час виконання проєкту. Для розміщення кнопки у вікні можна використати один з двох методів. Pack. Кнопка автоматично розміщується під рядком заголовка вікна з однаковими відступами від лівої та правої межі вікна. Якщо ж у вікні розміщується кілька кнопок, то вони будуть розташовані одна під одною, без відступів між собою. Якщо потрібно розмістити кнопку з деяким відступом від рядка заголовка або від попередньої кнопки, то в дужках можна вказати цей відступ у пікселях як значення властивості paddy. Наприклад, після виконання команди button pack в дужках paddy присвоїти 20, кнопка буде розміщена з відступом 20 пікселів від верхньої межі вікна або від попередньої кнопки. Place в дужках x присвоїти відступ від лівої межі вікна, кома, y присвоїти відступ від верхньої межі вікна. Верхня ліва вершина кнопки розміщується в точці вікна із заданими координатами x та y. Нагадуємо, що початок системи координат у вікні розміщується в його лівій верхній вершині. Вісь X розташована горизонтально вправо, вісь Y вертикально вниз. Наприклад, після виконання команди button.place в дужках x присвоїти 150, y присвоїти 100, верхня ліва вершина кнопки з іменем button буде розміщена в точці вікна з координатами 150, 100. Як і з вікном, з кнопкою можуть відбуватися різні події, і з кожною такою подією можна пов'язати її обробник, який буде виконуватись одразу після настання відповідної події. Пов'язати з кнопкою обробник будь-якої події можна так само, як і з вікном, використовуючи метод bind. Наприклад, на малюнку наведено приклад обробника події клік для кнопки з іменем Button, який містить команду встановлення жовтого кольору вікна.
Для кнопки подією за замовчуванням є клацання лівою кнопкою миші, тому пов'язати з кнопкою обробник саме цієї події можна простіше. Під час створення кнопки вказати ім'я відповідного обробника події як значення властивості Command. Обробник події з вказаним іменем описати перед створенням кнопки. У заголовку обробника події не потрібно вказувати посилання на подію, що відбулася event. Для створення напису та пов'язування його зі змінною використовують команду вигляду ім'я напису присвоїти label круглі дужки або ім'я напису присвоїти label і в круглих дужках набір властивостей та їх значень. У першому випадку буде створено напис зі значеннями властивостей висота, ширина і колір, встановленими за замовчуванням, без тексту в ньому. У другому випадку буде створено напис, значення властивостей якого задані у цій команді. У дужках через кому вказують пари властивість присвоїти значення. Для напису можуть бути встановлені значення властивостей text, width, height, BG, FG, font, state та інших, аналогічно до того, як вони встановлювалися для кнопки. Наприклад, після виконання команди lb присвоїти label в дужках текст присвоїти в лапках "Я навчаюсь у 8 класі", кома, BG присвоїти в лапках yellow, кома, FG присвоїти в лапках green, кома, font присвоїти в лапках Arial 14. Буде створено напис з іменем LB, у якому буде зеленими літерами на жовтому фоні виведено текст "Я навчаюсь у 8 класі", шрифт символів Arial і розмір 14. Зверніть увагу, якщо під час створення напису значення властивості width не задається, то ширина напису автоматично визначається довжиною тексту, який є значенням властивості текст. Значення властивостей напису також можна задавати окремими командами виду ім'я напису в квадратних дужках в лапках назва властивості і присвоїти значення властивості. Наприклад, установити для напису з іменем label ширину 25 символів можна командою label в квадратних дужках в лапках width присвоїти 25. Установити шрифт Times New Roman з висотою символів 10 можна командою label в квадратних дужках в лапках font присвоїти в круглих дужках в лапках Times New Roman, 10. А задати синій колір символів командою label в квадратних дужках в лапках FG присвоїти в лапках blue. Такого виду команди можна використовувати і для змінення значень властивостей напису під час виконання проєкту.
Для розміщення напису у вікні проєкту використовують вже відомі вам методи pack і place. Наприклад, для розміщення у вікні напису з ім'ям Label з відступом 20 пікселів від рядка заголовка вікна можна використати команду label.pack в дужках paddy присвоїти 20. Хоча написи призначені переважно для виведення текстів, але з ними, як і з вікнами і кнопками, можна пов'язувати обробники різних подій. З написом, як і з вікном проєкту або кнопкою, можна пов'язати процедуру обробник деякої події, використовуючи метод bind. Ім'я напису .bind в дужках в лапках подія, кома, ім'я процедури. Наприклад, потрібно, щоб після натискання події клік з написом з іменем Label колір фону напису став жовтим, колір символів червоним, розмір символів 14. У напис виводився заданий текст «Я навчаюсь у 8 класі». На малюнку наведено текст відповідного проєкту та результат його виконання, у тому числі результат виконання процедури обробника події клік для напису. Текст у написі можна вивести в кілька рядків. Для цього на місці, де повинен розпочинатися новий рядок, потрібно ввести символи обернений слеш n. Наприклад, у написі, створеному командою label присвоїти label, в дужках текст присвоїти в лапках «Я навчаюсь», обернений слеш n у восьмому класі. У першому рядку буде відображатися текст «Я навчаюсь», а у другому – у восьмому класі. Результат виконання цієї команди наведено на малюнку. Для створення поля та пов'язування його зі змінною використовують команду вигляду ім'я полі, присвоїти entry, круглі дужки, або ім'я поля присвоїти entry і в круглих дужках набір властивостей та їх значень. У першому випадку буде створено поле зі значеннями властивостей висота, ширина і колір, установленими за замовчуванням, без тексту в ньому. У другому випадку буде створено поле, значення властивостей якого задано у цій команді. В дужках через кому вказують пари властивість присвоїти значення.
Властивості поля width, BG, FG, font аналогічні до відповідних властивостей кнопки та напису, а властивості text і height відсутні. Висота поля визначається висотою символів у його вмісті. Для поля можна задати товщину рамки як значення властивості BD з англійської border – межа. Для розміщення поля у вікні проєкту можна використовувати відомі вам методи pack та place. На малюнку наведено вигляд вікна проєкту з двома полями. Верхнє поле створено командою ent1, присвоїти entry, круглі дужки, зі значеннями властивостей за замовчуванням. Нижче поле створено командою ent2, присвоїти entry, в дужках width присвоїти 15, BG присвоїти в лапках yellow, FG присвоїти в лапках green, font присвоїти в лапках Arial, 20, BD присвоїти 3. Щоб вивести в поле деякий текст, використовують команду виду ім'я поля .insert в дужках позиція, текст, де позиція – це позиція символа в полі, починаючи з якої буде вставлено текст. Якщо поле порожнє, то текст вставляється, починаючи з позиції 0, навіть якщо в команді указано іншу позицію. Якщо ж у полі вже є деякий вміст, то текст можна вставити, починаючи з будь-якої позиції у цьому вмісті. Для вставлення тексту в кінець існуючого вмісту вказують позицію End. Як і з іншими об'єктами вікна, з полем можна пов'язати процедури, обробники подій, використовуючи метод bind. Наприклад, на малюнку наведено текст проєкту з процедурою, обробником подій click для поля. Ця процедура містить команди: встановлення жовтого кольору фона поля, установлення червоного кольору для символів тексту в полі, встановлення розміру 12 для символів тексту в полі, виведення тексту, введеного в полі, у напис, присвоювання змінній x тексту з поля, виведення у вікно повідомлення тексту значення змінної x, яке є текстом з поля, до якого в кінці додано знак оклику. У ході виконання проєктів можна вводити значення вхідних даних і виводити значення результатів. Для введення значень вхідних даних використовується поле, а для виведення значень результатів можна використовувати поле, напис та вікно повідомлень. Створимо для прикладу проєкт, у якому обчислюватиметься сума двох довільних чисел. Створимо математичну модель для цього проєкту. Вхідні дані: два довільних числа x та y. Кінцеві результати, їх сума z. Формули z дорівнює x плюс y.
Оскільки в математичній моделі два вхідних даних, використовуємо у цьому проєкті два поля, у які користувач під час виконання проєкту буде вводити доданки. Вони можуть бути і цілі, і дробові. Кінцевий результат виводимо в напис. Розмістимо також у вікні кнопку, після вибору якої буде відбуватися додавання введених у поля чисел і виведення суми в напис. Текст проєкту, що створює вікно з розміщеними в ньому необхідними об'єктами, процедура для додавання двох чисел, а також вікно виконання проєкту наведені на малюнку. Хоча користувач під час виконання проєкту вводить у поля числа, система тим не менш сприймає їх як тексти. Ці тексти є вмістом полів з іменами entry1 та entry2. Тому перші дві команди процедури x присвоїти float в дужках entry1.get круглі дужки і y присвоїти float в дужках entry2.get круглі дужки переводять текстове подання чисел безпосередньо в числа і присвоюють ці значення змінним x та y відповідно. Третя команда додає ці числа та присвоює суму змінній z. Четверта команда label в квадратних дужках в лапках текст присвоїти str в дужках z. Переводить обчислену суму з числа в його текстове подання та присвоює цей текст значенню властивості текст напису з іменем label. Значення змінних x, y та z, які використані в процедурі за умовою задачі, можуть бути довільними числами, тобто і цілими, і дробовими. Тому для таких змінних використовують тип float. У проєктах, крім змінних, часто використовують константи, постійні величини. Константа – це величина, значення якої не змінюється в ході виконання проєкту. Наприклад, якщо потрібно створити проєкт для обчислення маси сосни, то потрібно знайти її об'єм і густину. Це може бути важливим для визначення, які вантажівки та скільки їх потрібно для перевезення сосен на деревообробний завод. І якщо об'єм сосни може бути різним, змінна величина, то густина сосни є постійною величиною. Значення густини можна знайти в таблиці густин речовин. Створимо математичну модель для цього проєкту. Вхідні дані: об'єм сосни V, кінцеві результати – маса сосни М. Формула M дорівнює ρ помножити на V, де ρ – густина сосни. Це константа. Вона дорівнює 520 кг на метр кубічний. У мові програмування Python прийнято записувати імена констант великими літерами. До речі, якщо це буде два слова, то між ними обов'язково повинен стояти нижній пропуск.
Вважатимемо, що у цьому проєкті значення об'єму буде вводитись в кубічних метрах у поле з іменем Entry, а значення маси буде виводитись в кілограмах у напис з іменем Label. Тоді відповідний фрагмент проєкту буде виглядати таким чином. Ro присвоїти 520, V присвоїти float, в дужках entry.get, круглі дужки, M присвоїти V помножити на ro і label, квадратні дужки в лапках текст, присвоїти str в дужках m. На малюнку ви бачите весь код даної програми. Ви вже знаєте, що висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами, та про яке можна однозначно сказати, істинне воно чи хибне. Приклади істинних висловлювань. Київ – столиця України. 2 помножити на 5 мінус 4 дорівнює 6. 4 менше 12. Приклади хибних висловлювань. У січні 30 днів. 2 помножити на 7 плюс 3 дорівнює 12. 3 більше 5. Приклади речень, які не є висловлюванням. Зачини, будь ласка, вікно. Тобі сподобався цей фільм? Висловлювання можна розглядати як логічний вираз. Логічним виразом називається вираз, який може набувати одного з двох значень – true з англійського істина або false з англійського хиба. Значення true та false називають логічними константами. Якщо висловлювання істинне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює true. Тобто Київ – столиця України дорівнює true. 2 помножити на 5 мінус 4 дорівнює 6 буде також true. 4 менше 12 також true. Якщо висловлювання хибне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює false. Тобто цей підручник для учнів 7 класу. False. 2 помножити на 7 плюс 3 дорівнює 12. Це також false. І 3 більше 5 також false. В алгоритмах логічні вирази використовують у розгалуженнях і циклах. Ми їх будемо розглядати трохи пізніше. Раніше ми використовували змінні типів float та int, значеннями яких були числа, та типу str, значеннями яких були рядки тексту. В інформатиці використовують також змінні, значенням яких можуть бути true або false. В мові програмування Python ці значення потрібно обов'язково писати з великої літери.
Змінні, які можуть набувати одного з двох значень true або false, називаються змінними логічного типу. Логічний тип змінних у мові програмування Python позначається bool, з англійської boolean – логічний. Зверніть увагу, самі змінні логічного типу і логічні константи також є логічними виразами. Запереченням логічного виразу x називається логічна операція, результат якої дорівнює true, якщо значення логічного виразу x дорівнює false, і дорівнює false, якщо значення логічного виразу x дорівнює true. Заперечення логічного виразу x у мові програмування Python позначають not x. Тобто, якщо x дорівнює true, то not x дорівнює false. І якщо x дорівнює false, то not x дорівнює true. Для операції заперечення можна скласти таку таблицю, яку називають таблицею істинності. Кон'юнкцією двох логічних виразів x та y називається логічна операція, результат якої дорівнює true, якщо значення кожного з логічних виразів x та y дорівнює true, і результат якої дорівнює false, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y дорівнює false. Кон'юнкція двох логічних виразів x та y в мові програмування Python позначається x and y. Таблицю істинності для кон'юнкції подано на малюнку. Диз'юнкцією двох логічних виразів x та y називається логічна операція, результат якої дорівнює true, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y дорівнює true, і результат якої дорівнює false, якщо значення кожного з логічних виразів x та y дорівнює false. Диз'юнкція двох логічних виразів x та y у мові програмування Python позначається x or y. Таблицю істинності для диз'юнкції подано на малюнку. Оцініть свої навчальні досягнення із цього розділу. Я знаю етапи розв'язування задач з використанням алгоритмів і проєктів. Я вмію виконувати кожен етап розв'язування задач з використанням алгоритмів і проєктів. Я знаю властивості кнопки, напису поля та яких значень вони можуть набувати. Я вмію створювати віконні проєкти з використанням кнопок, написів, полів та їх властивостей. Я вмію створювати віконні проєкти з обробниками подій для кнопок, написів та полів. Я знаю, які величини називаються логічними. Я знаю, що є результатами операцій кон'юнкції, диз'юнкції, заперечення над значеннями логічних величин.
Я вмію складати таблицю істинності для логічних виразів. Я вмію створювати віконні проєкти з використанням логічних величин і операцій над ними. Повторіть той матеріал, який ви знаєте недостатньо. Дякую за увагу. Слава Україні!